Питайся зразу.
Олег, дивись, в мене як новачку по камерах дуже цікаве питання появилося. Чим різниця IP камери від TVI?
TVI, CVI, AHD це є аналоговий формат, скажімо так, можна сказати так на хлопський розум, це є більше цифрове зображення при аналоговому типу підключенні. Глобально чим відрізняється TVI, CVI? Якщо ми візьмемо 2 мегапікселя TVI і IP, щоб ви розуміли, різниці в зображенні ви не побачите. Воно буде одинакове, тільки то, що камера буде там в 5 разів дешевша по TVI, ніж по IP. Якщо ми піднімаємося вище, ми вже беремо 5 мегапікселів, то при 5 мегапікселях камера буде, наприклад, IP буде більш цікавіша по зображенню в плані чого. Якщо ми говоримо на статичне зображення, вони із одинаковим кутом огляду будуть камери, вони будуть також плюс-мінус одинакові. Но є момент. Цифрова камера буде писати нам 25 кадрів в секунду, а аналогова, тобто TVI, CVI, HD, буде писати в 12 кадрів в секунду. Якщо в нас буде рухомий об'єкт, його при TVI, CVI, HD буде більше мазати. Цифра, вона буде плавна, класна, і кольоропередача в цифрі значно краща, як, наприклад, в аналоговому режимі. І різниця саме в кадрах в секунду, що може передати. І якщо ми, наприклад, даємо, вже йдемо вище, там беремо 8 мегапікселів, то цифрова система нам може передати 20 кадрів, а аналогова система може нам передати 6-7 кадрів в секунду. Зображення буде капець, яке вже йоргане. Тобто статична картинка буде класна, все рівно, гарна буде. Але коли буде рухомий об'єкт, то воно все буде мазати. От це велика різниця. Плюс кольоропередача. Ну і якщо в нас буде, наприклад, масштабування системи, якщо це в нас якесь підприємство чи ще щось, то значно буде легше масштабувати цифрою, тому що там у нас використовується, при цифрі використовується вита пара, а при аналогу використовується коаксіальний кабель, антенний кабель. От це є така принципова різниця, і плюс масштабувати систему по цифрі буде значно легше, ніж, наприклад, по аналогу. От і все. Хоча аналог значно дешевший буде, як, наприклад, по цифрі. У нас також є клієнти, які брали там 2 мегапікселів, там комплект виходить 10 тисяч, грубо кажучи, по CVI. Навіть от минулого тижня продавав за 7,5 1 мегапіксельний TVI формат. Людині хватає за очі, просто як показує та камера. Тобто це також рішення непогане. Все в залежності, яка у вас задача. Хочете бачити гарно, чітко, і, наприклад, щоб воно все було плавно, гарно, кольоропередача була гарна і так далі. Плюс там нові технології Viscolor, вони в IP, в аналогу їх немає і так далі.